На календарі останній день літа. Це означає, що скоро на зміну спекотній погоді прийдуть дощі та прохолода. Діти підуть до школи, батьки згадуватимуть шкільні правила. І всі чекатимуть наступного літа, аби зробити те, чого не встигли цьогоріч. Чим же запам'яталося це літо? Ми розпитали чернігівців.
Спека запам'яталась. Ну, багато ще якихось. Вступ внука до університету.
Нічого. Ну, не знаю, війна, ніде якби особо не гуляли, нікуди не ходили. В місті завжди були. Раз за літо тільки в басейн сходили, все.
Погода. Погода понравилась, а что еще может быть? Отдых, а больше ничего. Сами знаете, какое сейчас положение. Да. Настроение ниже плинтуса.
Літо запам'яталося, ну, такою гарною погодою, але, на жаль, ось дев'ятнадцятого серпня у нас сталася така подія. Дуже багато людей було поранено і загинули, тому літо, ну, якби змазалося, да? Таке враження від літа.
Чим мені літо запам'яталось? Вибухом в театрі, де була поряд з театрами і лишилась живая. Була за театром, біля церкви, світила яблучко. Це таке.
Ну, на жаль, просто останні події, зокрема, пов'язані з випадком із драмтеатром, оце в першу чергу те, що запам'ятовується. дев'ятнадцяте серпня, здавалось би, таке урочисте свято, якраз Спас. От. І от оце перше, що спадає на думку, коли ви питаєте. Тобто хотілося б щось сказати хороше, таке світле, натхненне, але, на жаль, в першу чергу йдуть ці події.
Спека та війна. Таким для більшості українців було літо. Яким буде наступне, залежить від кожного з нас.